Згідно закону, скільки часу на проведення експертизи виділено?
Місяць часу, але сама справа провадження, залежно потім від проведення експертиз, час кажу, судової медичної, судової експертизи, по технічної експертизи, тому що воно так може не тільки ну, одна аварія, там мають на увазі в області, чи інститут Ен Де Ка Це проводить тільки по одній експертизі, розумієте?
Та й нічого там не робить. Є, є термін, встало, термін встановлений, встановлений є?
Залежно від проведення експертиз буде то. Провадження справи є два місяці, а потім може провадити
Ви кажете, експертиза ведеться. Термін є встановлений на проведення експертизи? Є встановлений.
місячний термін проводиться експертиза.
Місячний термін. Скільки пройшло часу?
Ну я там я, я не знаю, буде результат експертизи.
Чого, чого нема відкрито кримінальної справи за бездіяльність посадових осіб?
Ну, по цьому питанню давайте, хлопці, кажу, я вам просто, ви, ви, я сьогодні зібралися по тому, по тій дорозі, зібралися, зробили попереджувальну акцію.
Дорогу зараз терміни.
Є рішення, домовляємося, давайте десять днів чекаємо, п'ятнадцять днів, тоді буде нормально.
Скільки потрібно часу, щоб бачити кошторис?
Звернутися ще раз в адміністрацію, от, от, підписатися, от люди є.
А як, стоп, як ще раз?
Скільки раз?
Ну, мається на увазі, щоб ви звернулися ще раз от сьогоднішнє оце зібрання, що ви сьогодні є.
Чого ми... Як то ще? Ми вже звернулися. Селищна рада Добротвірська вже звернулася, депутатське звернення було.
Ще раз від громадян, що сьогодні звернутися і голова адміністрації вам сказав, що
Як то ще раз, не поняв, як то ще раз? Де відповідь? Як то ще раз? Скільки разів звертатися? Ну, шановний, ну що ви розказуєте?
кошти будуть виділені, так що давайте будемо будемо.
Ми, ми, ми живемо в правовій державі, чи ми, не знаю, в бардаку?
Степан, давайте заспокоїмося. Хлопці, давайте ми не заспокоїмося і не будемо ви...
Ну то ти починаєш так само розказувати, як.
Значить, починаєш розказувати.
Степан,
Та народу вже просто остогидло то все відношення.
Я так само їжджу по тих дорогах, так само, розумієш, так само воно мене болить.
І, і, і вся суть полягає в тому, що всі, ті, ті хто вилізли, ті, хто є представниками влади, вони думають, що вони влада, але вони Конституції не читають, там чітко записано, влада належить народу.
Але давайте зробимо це все цивілізовано, так як має бути, розумієш?
І ви є нами нанятий на роботу.
я знаю, і то, і ні- нічого не не сперечається.
Ви є слуга народу.
Ні, є пропозиція, чи є складений кошторис тієї дороги.
Є склад, є
Можна побачити кошторис? Чи він відповідає тим коштам, які мають надійти?
кошти,
Чи завтра буде дійсно зроблено чотири кілометри дороги, а решту буде так, як буде, бо там ліс.
Роман, кошти в сумі, які нам виділили, ми всі віддали сюди. Стільки вистачить, я думаю, що вистачить то, то, до Добротвора, а не вистачить, то будемо тягнути до...
Ну чим тягнути? Ну взяти е, маслом намастити хліб і його не видно на хлібі, то не є вихід з положення.
Роман, та не треба, ти не такий, то я знаю, ми один одного знаємо.
Ну то ну як? Ну та ми знаємо, ми знаємо, що на заправці, заправляючи машину, ми вкладаємо свої кошти на ремонт доріг. Скільки часу? Де ті кошти є? Ви можете відповісти на це запитання?
Де ті кошти, я вам кажу, де ті кошти.
Де ті кошти?
Значить, нас, слухайте, значить, нас в тому році, в тому році виділили мільйон шістсот п'ятдесят дві тисячі на е, субвенцію державного бюджету, на ремонт дороги. Ми дали Добротвірській селищній раді скільки? сто сімдесят шість тисяч гривень по пам'яті. Ну, не щось таке, треба вам знати щось таке. Щось таке.
Та ні, там ще плюс чотириста було.
При Бужанівській сільській раді десь двадцять п'ять тисяч гривень.
Я знаю, Юр Петрович, що ви, я не знаю.
От. Кам'янко-Бузькій міській раді чотириста тридцять тисяч гривень по пам'яті. От, значить, разом то мільйон шістсот п'ятдесят дві тисячі. Гроші.
Сходиться.
Прошу.
Щось, щось, не, щось не сходиться.
У нас є двадцять чотири сільські ради.
Ви кожній розподілили.
І кожній розподілили. Я назвав тільки по пам'яті, які є. Добротвірська сто сімдесят шість тисяч, Кам'янка Місто Кам'янка чотириста двадцять тисяч, Прибужани, оскільки є голова Прибужанівської двадцять три двадцять вісім тисяч. От. І там решта так само. Сілець, Сілець двадцять вісім тисяч. Сілець гроші.
Осінню не латали, весною не латали.
Слухайте, хлопці, гроші, е, значить, так само рішення, розпорядження підписане головою обласної адміністрації п'ятнадцятого травня, п'ятнадцятого травня. Казначейству поступило на сьогоднішній день п'ятсот тисяч гривень. Значить, з понеділка ми, ми приступаємо в Кам'янці, от вулиця Бандери, біля ДОСААФу, де ви знаєте, там проїхати неможливо. От, і вулиця Незалежності сюди, от там десь тисяч сто п'ятдесят піде на так само складені кошториси, документація.
А ви зрівняли це там участок
В Добротворі є проблема.
Де, де сто п'ятдесят тисяч і де двісті шістдесят дві тисячі.
Значить, є, Є,
є різниця, кілометраж. Вмієте? Розумієте, до, до мостів?
Є, до Добротвора, я думаю, Я думаю, що ми автостраду до Добротвора не зробимо.
ну, я, нехай район.
Я розумію, що не тих грошей може і, і мало буде.
Ну то, Але... ну, то як то розподіляє?
Так, власне, питання стоїть, чи ті кошти відповідають кошторису, скільки треба вкласти в ту дорогу, тим виділеним коштам.
Роман.
Чи варто починати то, що не треба починати?
Роман, я пояснив, нам більше не дали.
ну, то...
Ми мусимо виходити, що нам дали.
Ну як дали? Ну то як дали? Ну як дали?
Що ми маємо давати вам? Скажіть?
Ми, ми дали ті кошти, щоб нам повернули в дороги. Ми вже їх дали, але їх нема.
Представників області не буде.
Не буде. Не буде. Значить, області будуть надані збитки. Причому законним методом.
Ну, то зато, пане Степане, то давайте ми зараз...
Пішоходів перевага на пішохідному переході.
Пане...
І ніхто не обмежує в правилах дорожнього руху, скільки я маю часу там переходити ту дорогу.
пане Степане, Давайте ми не будемо йти до тих радикальних заходів.
Все? Це не радикальні, це є законні методи. Культурні законні, радикальний метод, то зараз машини перекривати, ото буде радикальний метод.
Поясніть, будь ласка, Дає вище керівництво чи безпосередньо начальник тобі вказівку, ти виконав певну роботу, ти її виконаєш, мусиш, бо буде спрос від начальника. Зробив, не зробив. Не зробив, премії не буде, ще щось. Ну, то є з метод тебе наказати. Ми подали запит, чи буде зроблена дорога, чи складений кошторис. Подали? Де відповідь? Де відповідь? Скільки чекати на ту
Я ж вам сказав.
Це кримінальна відповідальність.
Ми зробили таким самим шляхом, як зробили начальники.
Бездіяльність, передбачена кримінальна відповідальність.
Запит, дали роботу, порахуйте.
Народ, Юльку, Юльку і Луценка було кому посадити, правда, за якусь херню.
Скажіть, коли Де? Нема. Давайте тоді будемо робити, як ви кажете, радикальними методами.
Давайте ми, ми не будемо до, до тих верхів, то не наш каже рівень.
Як не наш?
Як не наш рівень? Завтра кожного з нас можуть посадити. Кримінальну справу проти любого можна білими нитками шити.
Чому посадили Юлію? Я рахую, вона має пряме відношення до дороги. І зараз дорога була б ліпша, і відношення до роботи було інакше. А що тоді робити таким, як Ющенко?
Роман Юрійович, за вас не будемо давайте взагалі починати.
Чого не будемо починати, Ігор Миронович?
Ви мене, ви це знаєте, я не хочу тут починати ту тему. Я не буду починати ту тему, бо я вже вам сказав. Ви знаєте, я вже вам два дні тому сказав. Ви пильнуйте роботу, а не друге, що
Ігор Іванович, я
Роботу, він найнята людина, він працює відповідно.
Страшніше.
Коли влада дає оцінку е, нижчестоящим органам, таким як я.
Роман Юрійович, ну давайте не то.
У мене є громада,
Чого ви, чого, чого ви йому не даєте слово сказати?
Давайте не будемо.
Чого ви йому не даєте слово?
Народ як громадяни мають давати.
Ігор, вже таке раз були. Не, не страхайте мене.
Я не страхаю вас.
Вони мені дадуть оцінку, збирають хай підписи, і я піду.
Я не...
Отаку саму хай зберуться, я піду, я не дорожу тим.
Ви повинні, ви знаєте ситуацію з бюджетом і не повинні ще казав під, підливати.
Не треба зараз щось придумувати. Знаю я прекрасну ситуацію. Я не підливаю масло, ми зараз нормально.
Ну не треба, ну не треба.
Я по дорозі сказав нормально. Тим більше питань в мене до вас немає.
Не треба того.
По дорозі в мене питань немає.
Ну то що, то для чого ж, що я це?
Але щось вище, то, що робиться в країні, то треба теж, щоб влада задумалася.
Ну то ви собі збирайтеся ті речі.
Бо йдуть вибори.
Я, я до, до, до відношення не маю.
Тим більше.
Ну, то ну для чому це? Ми зібралися,
Та маєте ми, від... ми всі
Я коли,
ну
маємо до того відношення, до любої влади.
я колись на свого «Жигуля» платив п'ятдесят
Як то ми маємо...
Ви відношення як посадова особа не маєте, але як громадянин ви маєте до того.
гривень два роки. Зараз я купляю кожен тиждень десять літрів бензину. І де мої гроші, ви мені скажіть? От ті гроші, де мої податки? От ви мені скажіть.
От вони у нас взяли гроші, а віддавати нам во, по копійці кидають.
А ви кажете, що нема більше грошей. Нема більше грошей. А де вони ділися?
Отам латку, там латку, там латку.
А скажіть, будь ласка, скільки от, наприклад, я заправляюся, наприклад, зі ста літрів бензину, скільки йде на, на,
Ну, з літри бензину, так?
Акциз який збирається?
на е, збирається, скільки відсотків?
Податок.
Не знаю, скільки там збирається, я не знаю.
А ну давайте мені порахуємо. Я заправився, у мене на оку є от е, чеки, за цілий рік я заправився на шістдесят вісім тисяч гривень.
Верніть мені гроші.
І тепер на машину, що цей, ще бензин я заправився, ще на десять тисяч гривень. Ну де мої гроші? Давайте хоч залатаємо три ямки, чотири, і другу три-чотири ямки.
Так дивіться, скільки тут є з автомобілями. Якщо взяти ті кошти,
Ну як ви мої
Ви мене, ви,
то тут має бруківкою бути викладена дорога.
гроші забираєте?
Вже за той час
Давайте
Говорити гарантовано,
бруківкою. Але бруківки чомусь в других є майданчиках викладені, а не тут.
Вот. І ще,
Заправився, що тут вон на десять літрів, я тому маю лишати три літри.
коли то,
Замість двохсот грам.
Та три літри це ще дурниця, або шарова, або колесо, або ще щось більше.
Ні, ну я вже беру по бензині, я беру вже по бензині, де гроші наші йдуть.
коли то я, я вам скажу, ребята, коли то я
Якщо я десять мию,
Ну так.
заїжджав в одне село Басівка, є таке напроти Снилова, там одною стороною в село виложена
чого я там отримаю лише?
І ще одне, я хочу сказати ще одне, Ігор Миронович, ви що знов зробили спробу зробити мені, дати оцінку.
бруківка. Хто там її профінансував?
Так як робить наша влада. Юлі дали, Юлі Тимошенко дали оцінку. Вона програла вибори, того хватило їй. Все, до побачення. Не треба було її закривати в тюрму вашими методами. І ви маєте до того відношення. А що робити з таким, як Ющенко, який програв три відсотки набрав? Порубати на куски, викинути псам? А ви мені розказуєте. Я минулого року теж відчув, як робили мені оцінку дехто з керівництва.
ви, ви, заспоко...
Хай вони мені зроблять, Ігор Миронович.
ви заспокоїтеся, ви
І заспокоїться
Та ви не
заспокоїтеся, ви
колись.
закривайте рот.
заспокоїтеся.
Ну так не має бути, Ігор Миронович. Ну, то, так ви не маєте того говорити мені.
Ні, ну ви сьогодні приїхали сюди, ви, ви, представ...
Ви як керівник, ви собі не маєте того дозволяти мені.
ви так само представник, ви так само влада.
Бо вже теж мені надоїло то. Влада є.
І ви що, ви, давайте,
Я заспокою громаду. По деяких питаннях я їх заспокою.
Ігор, Ігор Миронович, Ігор Миронович, ви помиляєтеся, влада отут стоїть.
Ігор Миронович, я їх по питанню, ви свою роботу сьогодні зробили.
Ми є влада.
ви спокійно, ви, ви представник влади.
Ви нам дали відповідь,
Ви
Ми є
двісті шістдесят дві тисячі,
маєте,
влада, а ви наш клерк.
все нормально.
ви,
Йдемо далі.
Відповіді немає і не буде, тому що ті кошти, які...
Ні, ну нам не дали запит, нам дали відповідь.
ви, ви представник влади.
Я говорю зараз по собі.
Ви такий самий, ви такий самий, як я.
По собі. Ви мені ж дали оцінку.
Я дав оцінку, тому що Хай вони дають.
Дають хай вони. Ви не маєте ніякого права.
Вони хай дають.
І вони нехай вибирають, знімають, ну не ви.
Заспокійтеся, заспокійтеся. Я.
То та практика, що йде в нас, треба тут міня...
Я.
змінити трошки. Тоді буде якесь народовладдя, а не Бог знає що.
Ви, заспо... Ви заспокійтеся. Заспокійтеся.
Бо завели ви мене, Юр Миронович, ну так не можна.
Заспокоїться, він правильно говорить. На що ви зробили, на що зробили акцент, зробили акцент пильну роботу.
Я свої, я в суботу виходив в неділю, так я поїхав в понеділок до Києва.
Він свою роботу пильнує більше, ніж хтось цілий район.
Здибали. Я пильную, Юр Миронович, от я приїхав після вчора, вас немає, що я маю? Вже людям сказати, що ви на роботу не виходите.
Ви знаєте, де я був?
Я знаю, де ви були. А я вам якраз ці звіти приніс, де я був. Я привіз вам звіти, де я був.
А чому взагалі голова сільської ради має звітуватися перед адміністрацією?
Пане Ігор, а для чого ви подавали звіт? Та ні, я так, я не я маю громаду, я звітував там.
Правильно.
Я таке, чисто по роботі я міг би довести Ігорю Мироновичу, бо чимось був недовольний. Я би довів.
Все, заспокійтеся, заспокійтеся.
Нема питань.
Ми, ми лише розійшлися. Заспокійтеся.
Ну та ви теж будьте уважні, що ви говорите.
Дай розійшлися, а я, я так говорити, ви пильнуєте роботу. Він кажу, він роботу пильнує ще більше, як хто в районі.
Де ти є?
Та ні, ну таке,
Прошу.
Йо- Йомку треба йому там встановити в нього.
таке. Я думаю, що там теж роботяга такі, але роблять. Свою роботу стараюсь виконувати чесно і
Йомку.
Треба мати на увазі, що добротвірську голову ми в обіду не
І, і ніколи, ніколи.
Ну, їдь, їдь сюди, бо люди на тебе чекають.
Таке.
Коли ти будеш? Через Золоча, він з Золочева, хто знає, коли приїде.
Нехай реально оцінять, оцінять, скільки коштів потрібно на ту дорогу.
Він і не приїде.
І нехай всі кошти будуть виділені.
Він їхати через
То є ваша компетенція вимагати ті кошти для ремонту.
Я думаю, ті машини, що в Добротворі є, вони сплачують ті кошти.
Та Кам'янка, Добротвір, Радехів, ті, що на мости їздять автомобілі.
То...
Чому, чому зняли, поясніть мені, є люди, є базарний день.
Лопатин, Лопатин. Ви, ви на Лопатин їздили?
Чому зняли перший рейс е, Кам'янка Бузька Червоноград
Ви на Лопатин їздили, то там нема дороги.
Там тільки напрямок.
і е, сьома година ранку була з Кам'янки? А дуже проста причина, пояснення вірніше. Він каже, а мені не вигідно їхати.
А там
Я втрачаю по тій дорозі е, ремонт е, автобуса і по е, диспаливу. Мені не вигідно. Є дорога, сім чоловік, я везу сім. Десять, десять. Але якщо є дорога. Я, я їжджу по тій дорозі, чи своєю машиною, чи автобусом. Розумієте? Ти сидиш в тій маршрутці, і вона каркасом ходить, скрипить. Ну як він буде їхати?
А потім, а потім відповідальність несе водій за те, що аварія сталася.
Як він буде їхати?
А дорожники наживу, поки аварія не сталася, дорогу засипають
на водія все.
Білим асфальтом.
ямками і тополю пиляють.
Білим асфальтом.
Проводиться в напрямку звинувачення водія.
Що люди терпіли, люди біли таку білий автобус. А там шалений крик, просто не було і не бачили.
Причому водій невинний.
Я вийшов з руля в шоці, бо що робили, розумієте? Море крові і море речей вийшло.
Ігор Миронович, ви в Польщі були? Були.
І в Німеччині був.
І в Німеччині були.
Які там дороги?
На початку дев'яностих років, коли вже розпався той Варшавський договір, пам'ятаєте, що Польща починала?
Там в вісімдесятому році кращі дороги були, ніж зараз на дві тисячі.
Держава брала кредити і, бу- і, будувала, і, бу, і, будувала, і будувала першим ділом дороги.
То, то теж то не до Ігоря Мироновича треба вище.
Першим ділом вони брали кредити За кордоном і будували дороги.
Наша держава бере кредити в офшори і під проценти нам же ж дає.
А, по, а потім після того вони вже почали будувати.
От і все.
А потім вони вже все інше почали будувати. Перше вони бу- дороги почали.
Давайте ми знову щось відволіклися теми. Або ми сьогодні перекриваємо ту дорогу, або ми ще даємо десять днів.
Я би так казав.
Ні, я кажу так, є кошторис, кошторис офіційно сюди
Нормальну відповідь.
Треба
показати.
Запит був, запит був, де відповідь?
тому що, знаєте, зараз пів, пів туди.
Сьогодні він з Золочева буде їхати, а через десять днів він буде з Києва їхати.
Ні. Ні, шановні, є кошторис, той кошторис має бути оцінений відповідними службами і має бути двісті чи триста тисяч, які є, значить та дорога має бути зроблена від А до Я і відповідної якості.
Так, так чи так не будеш. Кошторис.